Всім доброго дня, шановна громада. Сьогодні найкращі з найкращих працюють в найкращих. Як я завернув, Табачинський, от перед вами Олександр Свиридюк і наші хлопці, колеги, які зараз з нами виконують прокат фальцевої покрівлі. То є Київська область, працює генератор, дуже щось шумно. Он там іде димок. Віктор Дімчевський, Леонід Табачинський, Олександр Андрусенко та Володимир Козак. Що, як сьогодні катається, хлопці?
Тепло.
Тепленько чи рівненько? Що нам важливіше?
Ну і рівненько.
І рівненько, як завжди рівненько. Карти довгі, боскат довгий. І ми зробили вже лобовку, повісили водостічну систему Замбелі. В тих місцях, де покрівля <coughs> вкладається об'ємно-дифузійний мат. Так, поки хлопці працюють, хочу вам розказати. Це в нас план покрівлі, який ми вже е, обсуждали з замовником. Це у нас е, дахові вікна, це у нас виход кухонної витяжки, димарі. Все позначено на плані. І от зараз Володимир Табачинський в онлайн режимі, от він робить, ну я трохи розуміюсь на тому, я знаю, що він робить, і чи знаєте ви, що це таке є. Це є бокова деталь примикання до дахового вікна на мансарді покрівлі. У нас стоять дахові вікна, і от Володимир Табачинський зараз в онлайн режимі показує, як він це робить. Опа, якщо бачите, да? Ну, казалось би, нічого складного, але візьміть, зробіть самі. От я колись спробував, у мене трошки не так гарно вийшло, але теж щось вийшло. Бачите, зроблена вже складочка. Складочка зроблена, щоб була підводка, ну, туди до прийомного фартуха вікна, щоб воно все туди правильно завернулося. От, поки хлопці накатують карти, от ми, я знімаю, як завжди, на режисерській роботі, от, то Володимир, як старший майстер на об'єкті, він уже знає кожен розмір, він уже встановив туди вікна, от, з хлопцями вони поставили, все підклеїли, всі мембрани. От, і зараз у клієнта буде от така красота. Бляха, яку ми використовуємо для фальцевої покрівлі, то є ес ес ай бі Green Coat Original Quality by ес ес ай бі Pural бі ті двадцять двадцять другого року випуска і є серійне маркування. Чим відрізняється бляха ес ес ай бі від е, іншої? От вона е, Pural Matte, бо то є поліуретанове покриття. От, е, в інших же випадках Зазвичай пропонується е, полімерне покриття. Воно менше стійке до якихось механічних пошкоджень. Тому ми на своїх об'єктах, об'єктах використовуємо бляху з поліуретановим покриттям і стараємось донести це до наших замовників, от, що то є краща бляха. От, і нам в роботі з нею дуже приємно. Володь, взагалі-то Пуралмат у нас як от тобі в роботі? Бо я людям кажу, що він краще в роботі, краще в цьому, не так царапається. Але я розумію, то ж більше від інструменту ще, і, і наскільки ти доглядаєш за своїм інструментом, так? От, ну,
Так, звичайно, так. Ні, жесть сама, ну, шикарна, жесть, класна.
ну, бачите, от це слова майстра. Є в когось може виникнути питання, чого нас так багато на об'єкті. Бачите, тут і Вова Табачинський, і Свиридюк, і я чогось приїхав, да, з найкращим прокатом України. Що, може, скажете, що у нас взагалі нема ніде роботи більше? Да є в нас робота. Ми просто сьогодні домовились зустрітися тут разом, бо кожен з нас е, зробив якийсь внесок от в покрівлю цього будинку. Е, Саша Свиридюк з командою, вони робили плотницьку частину. От, е, мали би робити фальц, але дуже багато роботи перед Новим роком. І якраз у Володі теж там від, відтермінувався наступний об'єкт, і ми його попросили, говорю, Володя, забирай, роби, тому що от, ну, е, треба якось гуртом. Е, коли ми більше як-то об'єднані, то ми можемо і робити більше, краще, робити це для вас і робити це з любов'ю. От, е, робити фальцеві покрівлі, робити Україну краще. Я дивлюсь, хлопці немало вже накатали. Ми зараз е, катаємо на весь об'єм покрівлі, а плануємо закривати тільки оцю южну частину, де світить сонечко. В першу чергу ми закриваємо цю покрівлю, плануємо це зробити до Нового року. І з наступного вже продовжити виконувати роботи на остальну частину покрівлі. Чому тут лежить гідробар'єр Стротекс? Теж відповім на питання. Зима, було сніжно, ми їм тимчасово захистили дерев'яну обрешітку. От, і потім, коли нам треба, от частина зараз, якщо ви бачите там, де вікна вбудовані, вмонтовані вже, то ми зняли там гідробар'єр Стротекс і стелимо об'ємну дифузійну мембрану Дельта Трела. Поки я вам розказую це, вон уже качечка поїхала. І кращий прокат в Україні продовжує виконувати свої роботи. Он Льоня з лопатою, <laughs> все нормально.
Я хотів би сказати пару слов про утеплення. Чому це важливо? Важливо це тому, що коли правильно зроблено утеплення, якщо ми приміняємо хороші матеріали, бачите, зараз от там нещодавно поклали кладку, тут стояли ще калюжі. Якби ми погано проклеїли оці участки, то у нас би оцей конденсат проходив би між щілинами і заходив би в мінвату. Отак у нас все проклеєно до мауерлата. У нас все переходить туди далі. Кругом проклеєно до стіни. Е, паробар'єр дуже хороший. Це є Дельта Рефлекс, от, який ми тут примінили. І двісті п'ятдесят міліметрів утеплення. От якщо ми бачимо отвір вирізаний, тут буде стояти дахове вікно. У нас утеплення заходить між кроквами. У нас є тут лента шаубанд. У нас є контррейка для продуху. От, кут нахилу сорок п'ять градусів, п'ятдесят міліметрів достатньо для продуху, щоб дах під кровельне пространство дихало. От. І ми бачимо тут двісті утеплення, і тут у нас ще п'ятдесят поперечні бруски. От, і то все, все знутрі заклеєно паробар'єром Дельта Рефлекс. Вмонтовані дахові вікна. Згідно з проєктом, одно вікно, одне вікно вмонтоване на, е, над лестницею, яку, до речі, ми зробили тимчасово, щоб не лазити по драбині, а щоб зручно було ходити. Оце півдня роботи хлопців. І раз-два зробили для себе вже місяць. Це все працює, всі лазять, всі задоволені. От інше вікно, всі вікна, е, вікна, до речі, Velux, Integra, вони зроблені там е, ну, дуже якісно, вмонтовані електроприводи. Тобто з пульчика буде все відчинятися, буде правильно працювати. Вікна ми поставили е, за допомогою нівеліру. От, все стоїть в уровні, <coughs> зазори рівномірні, залишила, залишені ніші під утеплення, е, під е, откоси, які, до речі, теж, теж йдуть в комплекті з вікном. От таким чином ми робимо от дах. Получається, що це зона утеплення даху по скату і по перекриттю. І ще от можна піднятися зараз наверх і побачити, що у нас ще є утеплений такий технічний поверх, в якому теж, бачите, світиться, там буде стояти даховий вилаз для обслуговування димоходних труб.
Також ми зробимо вентиляцію цього приміщення не через фронтони, як то є класично, бо ми, наш замовник каже, я не люблю, щоб в фронтоні були якісь дирки. Ми зробимо це через дах. От. В даному етапі ми вирішуємо, як ми будемо робити проходки через дах. От, чому? Тому що е, ми саме порадили замовнику звернутися до компанії Вільпе Вент Україна, от, придбати моторчики, системи вентиляції, да, які приїхали представники цієї компанії, вже поставили на труби димоходів, там вентиляцію цю. От, і е, зараз виникло питання, нам ще треба деякі міста там в, для вентиляції чердачного приміщення. От, нам треба зробити ще там. От. І я проти, щоб дирявить кришу стандартними проходками Вільпе. Ми можемо робити от, жестяні вклепки, жестяні такі виходи. От, і для е, узгодження цих питань ми це узгодили вже з замовником. Я позвонив на компанію Вільпе Україна, щоб отримати технічну консультацію. Дуже досвідчений, дякую, там фахівець Андрій, все проконсультував. Але для мене було трошки відкриття, що в Україну не завозять е, проходки, ну, ці вентилятори Вільпе серії С, які спеціально розроблені для фальцевої покрівлі. І не завозять, зі слов фахівця Андрія, е, тому що в Україні немає майстрів, каже, які можуть робити ці виходи. От, тобто конусні вклепки там, чи звичайні вклепки е, в фальцеву покрівлю. То я вам е, скажу, що є в Україні майстри, майстри, які роблять ці вклепки. От, я вам так зараз даже покажу. От, це може зробити, звісно, і Виктор Апухтин, але це робить Володимир Табачинський, це робить Олександр Свиридюк. Он, бачите, стоїть без діла, вже якусь дельту там ковиряє. Це може зробити Олександр Андрусенко, цю вкльопку може зробити, та Володимир Казак. Вітя Дімчевський нараз цю вкльопку може зробити. Та що, хіба в Україні нема майстрів? Льоня, ти вклепку робиш, чи, ті, чи тільки Володя робить вклепки в дах? Клепку в дах круглу, конусну робиш? Роблю. І Льоня робить. От. Мені кажуть, що в Україні майстрів немає. Є майстри в Україні. Якщо вам цікаво, щоб у вас дах був правильний і правильно працював, звертайтесь. Я е, в описі до цього відео е, викладу, е, хочете контакти всіх майстрів. Напишіть, я вам краще. Мій контакт ви і так всі знаєте. Телефонуйте, скажіть там, наприклад, мені, я хочу домовитися працювати з Володією, бо до нього в день, ну, не завжди дозвонишся, тому що він на даху. От, він не бере слухавку. Телефонуйте, я вам пораджу, як вам зробити правильно, що вам зробити правильно, що вам для того треба і які майстри вам для того треба. Все, приємного Перегляду наступних наших відео. Підписуйтесь на канал, е, тисніть там колокольчики, блін, все там е, зро- зробіть, будь ласка, шановні, так, щоб наш канал трошки знало про, на- про нас трошки знало більше людей. Я вам дуже буду вдячним. Все, на все добре, на все добре, шановні.